Друзі, всім привіт! І нарешті настав той час, щоб показати вам, як то зійшли сидерати. Після посіву нашою чудо-сіялкою дисковою бороною АГ 2,4 з нашою модернізацією чи модифікацією. Скажу відразу, від моменту посіву не було опадів. Сіяли ми 13 серпня, змолотилися десь 7-го, поки ми придумали цей агрегат, поки подоходили нам всі наші деталі. Почали сіяти ми через тиждень. Тобто не зразу після посіву, ну скажімо так, це був посів експериментальний, агрегат уже у нас є готовий, тому до наступного року готові. Посіяли ми і вже за тиждень після збирання не було дощів, тобто тиждень було спеки. Відповідно, після посіву теж була спека. Ну і зараз покажу вам, що вийшло. Картина, значить, ось така. Ну, падалиця полізла хорошо. Але ось сходи все-таки є. Ось фацелія є. Ось є мунго. Ось є дайкон. Але, скажімо, дайкон і так на цей сидерат опадів немає, то ще й сусіди, ось там соняшник далі холдинга. І так він не досить виглядає, то ще десикували соняшник дронами і знесло декват на цей декват знесло нам на сидерат. Ось дайкон попригорав. Ну, я надіюсь, що це системний цей контактний препарат і що воно не все відімре. Ось фацелія. Знову фацелія, фацелія, мунго, дайкон. Це той компонент, який я додавав вже саму суміш. Дайкон, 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 фацелія, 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 дайкон. Ну, звичайно, більше місяця без дощу, то відповідно трошечки і не помішало б вологи. Звичайно, якщо десь пройде дощик, то буде непогано. В принципі, за такий період без дощу, як на мене, дайкон, то виріс, ну, потужним. Доволі потужний виріс.
Те, що не було ні єдиної капельки дощу. Ось тут краще. Ну, дайкон рулить, звичайно. Дайкон — це тема. Ну ось тут насичення. Дайкон, мунго, фацелія, конюшинка ось лізе. Тобто, в принципі, агрегат сіє нормально. Агрегат добре сіє, тобто після нього сходи є. І навіть не в такий простий період. Тобто вологи ми достали. Був би я на той момент зібрав дайкон, я б його додавав більше. Так у мене його не було. Він ще був не зібраний. Відповідно, я додав його, щоб побачити, як воно буде в суміші. Тепер я знаю, що робити на наступний рік. Але, скажімо, сходи нормальні. Ось, в принципі, іду, сходи непогані. Суміші, просто їх так, ну, вони не сильно кидаються в очі, поки не присядеш, там не покажеш. Ось фацелія, мунго, дайкончик, ось лізе конюшинка з мунго. То, ну, непогано. Зійшло воно все суперово. Тобто агрегат наш працює добре. Звісно, роботу б його, звичайно, було б краще видно, коли прийшли дощі, щоб підтягнулася ця вся сидеральна суміш. Тому що, я думаю, є частинка насіння, яка не посходила, тому що воно перемішувалось у масі. Але де хватило вологи, воно зійшло. І з тим, що на момент посіву було вже жарко. І після посіву просто жарило неймовірно. Це все було, я приходив, все було сухе. Все було сухо. Верхній слой був сухий. Але цим компонентам, в принципі, хватило. Так що картина доволі нормальна, аби ще були опади. Звичайно, аби ми зібрали раніше зробили Аби хоча б був готовий агрегат і на тиждень це раніше все було, то була б друга картина. Але ну, я прекрасно розумів, на які я ризики йду. Тому ми й не досівали повністю площу. Посіяли трошки більше половини площі, щоб побачити, бо сіяв теж різні, різні компоненти. Крім суміші WASSERGÜTE FRÜH, я тут трохи намудрив, намішав, щоб собі бачити, що на наступний рік робити і що людям говорити. Так що ось такі справи. Ось опять знову дайкон. Дайкон, фацелія, ось мунго. Ось мунго з фацелією. Так, мунго ось притоптав. Ось дайкончик сходить. Ось конюшинка лізе. Ось фацелія. Ось фацелія. Вон конюшинка. Конюшинка лізе. Так що така картина. Враховуючи ці всі моменти, звичайно, скажімо, всю специфіку і нюанси, то я б сказав, що супер спрацювало. Якщо сходи є в таких умовах, ми отримали сходи, ну, це супер. Тому, ну, агрегат працює. Значить, ми не даремно ламали голову, не, скажімо, не один день. Ця ідея закрадалася дуже давно, тільки думалась вона, як зробити, як це все втілить, щоб можна було робити за один раз, ну і, скажімо, за мінімальні якісь затрати, тому що все дуже дороге. Щоб купити нове щось, готовий агрегат, та ні, ви що. Краще подумати, як його зробити. Так що ось такі справи, друзі. Продовжуємо далі. Надіємося, що, можливо, пройдуть у нас якісь дощики. Сидератик трошки підтягнеться і, думаю, якась маса вже буде. Якщо сходи маємо, значить вже й масу якусь будемо мати. Так що, друзі, все буде Україна.